За словами міністра аграрної політики і продовольства Миколи Присяжнюка, в Україні на сьогодні діє низка сучасних високотехнологічних комплексів для зберігання зерна. Загалом понад 650 сертифікованих зерносховищ місткістю близько 30 мільйонів тонн можуть надавати якісні послуги та мають належне технічне оснащення. Ось тому нарощення валу виробництва потрібно розглядати паралельно з можливостями логістики. І тому уряд продовжує підтримувати цей сектор.
Збалансовано, планово, паралельно підходять до питання нарощування валу виробництва, переробки і логістики, тобто зберігання. Звичайно, що ми не могли ініціювати будівництво елеваторів наперед, але паралельно. Сьогоднішні технології дозволяють нам якраз в цьому напрямку рухатись. І я задоволений, в тому числі, якраз що є інвесторів довіра до уряду.
Перспектива розвитку елеваторної системи в Україні досить велика. Уряд планує нарощувати вал зерна. Відповідно, потрібно буде збільшувати ємкості для зберігання. Тож вітчизняна зернова логістика стає все більш цікавою для інвесторів, наголосив Микола Присяжнюк.
Тобто зберігання. Звичайно, що